Значно збільшилася кількість буковинців, котрі їдуть в Київ на підтримку столичного Євромайдану. Через це координатори відправлень навіть збільшили кількість рейсів. Відряджати намагаються по одному автобусу, аби у спецслужб не виникало підозр, куди вони прямують. Побільшало і охочих допомогти євромайданівцям. Буковинці підтримують, чим можуть, приносять їжу, медикаменти та одяг.
Бачите, є каски передавали, от, є. Бачите, от такі каски, 7 штук касок, дуже багато одягу. Є в пакетах, тут декілька мішків одягу, тут одяг, медикаменти в пакетах. Частину медикаментів ми вже передали, частину ще маємо передати, будь ласка. Продукти харчування, закрутки, печиво.
Поки не стріляли, ми не їздили. Тепер уже, якщо стріляють, вже пора і треба їхати, ми серйозно.
Те, що роблять беркутівці з людьми, це просто, ну, просто жах. Це словами не передати.
Чому ви вирішили таки поїхати? І чи не страшно?
Звичайно, страшно, але хто як не я.
Я повинна там бути, я в перших рядах, мені кажеться, що я навіть би знайшла спільну мову з тими беркутами, з міліцією, що я би якось їх просила, умоляла, можливо, би вони послухали. Вони ж такі самі мають мами, як і я, мама.